Привіт! Це друга частина серії, в якій я покажу фішки, що допоможуть швидше та легше знаходити потрібну інформацію. Сьогодні розбираємо більше операторів для Гугла, пошук за допомогою нейромереж, браузери на основі A I, корисні плагіни для ваших браузерів. Поїхали! Перший у нас це сайт, пошук на конкретному сайті. Наприклад, ви хочете отримати гайд по Unity по якійсь механіці лише на конкретних сайтах, наприклад, офіційний Unity або інший. Ви просто його вказуєте після двокрапки. Другий мінус — виключення результатів. Наприклад, ви гуглите Unity Inventory, але ви не хочете, щоб це був гайд. Типу, ви ставите мінус і там все. Звичайно, тур себе. Ви хочете, щоб це була готова механіка, тобто ви її скопірували і так далі. І також ви можете комбінувати з попереднім, тобто написати Unity Inventory і поставити для якогось сайту, щоб він вам не показував його результат. Третій OR. Ну, переводиться значить або, тобто ми можемо гуглити одночасно два запити, тобто один або інший. Наприклад, Unity or C-Sharp, що там далі? Либо Zenjet or WebContainer. Четвертий. Дужки, так зване групування запитів. Тобто ми можемо, якщо у нас запит досить великий, і в нас є великий запит, і в цілому в цьому запиті є якась та велика послідовність слів, яку ми хотіли би в один запит поставити, ми її можемо в дужки занести, і таким чином Google зрозуміє, що це є великий запит. І його також можна комбінувати з попередніми. Поставити or, там, типу, поставити сайт, поставити мінус. Тобто це все можна згрупувати. Intitle – пошук заголовку. Наприклад, типу intitle, двокрапка, гайд по Unity, або Top Unity Mechanics, або просто Top Mechanics. Треба пояснити, що він шукає саме в заголовках, тобто він не конкретно цю цитату шукає, щоб вона сходила з заголовком, а просто, що ці слова є в заголовках. Якщо вам потрібно, щоб конкретно то, що ви написали після двокрапки, мало, мало бути написано в заголовку, вам потрібно використовувати оператор all in time. Шостий. Дві крапочки. Пошук по діапазону. Наприклад, ігри, які ви там, типу, ігри, які вийшли з дві тисячі дев'ятнадцятого, двокрапка, дві тисячі двадцять п'ятий рік, або там топ інструментів з двадцятого по двадцять другий рік. Ну, між ними дві крапки ставити, щоб подивитися, які ж там були цікаві технології. Сьомий і останній — це зірочка, так званий заповнювач пропущеного слова. Він може бути використаний для пошуку якогось терміна. Тобто ви знаєте в терміні початок, кінець, але не знаєте там середину. Тобто ви пишете початок, ставите зірочку і дописуєте кінець. Таким чином ви вказуєте, що тут ми, ну типу я не пам'ятаю, тому я це пропускаю. Він завдяки цьому оператору буде шукати.
Ahlelele ahlelaz.
Наступний блок — це робота з A I. В цілому зараз ми можемо трьома способами працювати з ним для нашої теми. Перше — це промптинг. Промптинг — це фактично навичка, мистецтво правильно формулювати запити. Це значить, що ваші запити ChatGPT буде розуміти, він не буде визивати собі галюцинації якісь і не буде придумувати якоїсь фігні, тобто і коректно буде відповідати на ваш запит. Саме ефективно. Но в цілому це буде окрема тема, там на ній куча курсів, куча гайдів і так далі. Я вам дам лише один лайфхак, просто йдете в ChatGPT або в іншу A I-шку, йдете в A I, просто йому згенерувати промпт для вашої задачі, або просите Або пишете, ну, типу, свій о, звичайний текст, який ви пишете там ChatGPT, типу, що там перероби мені цей код, або напиши мені таку механіку, і вставляєте цей код і кажете: зроби з цього мені ефективний промпт. Якщо щось не вистачає, то дай мені знати, запитай мене. Можна додати, що він зробив якби універсальним, щоб його можна було просто вставляти і в два крапки підставляти те, що ви хочете зробити. Наприклад, в мене це йде механіка, тут для що мені треба якусь механіку зробити, я просто написав свій універсальний промпт, який просто вставляю механіку, він починає її робити. Друге, research, так зване дослідження. Це типу глибокий аналіз теми зі збором даних, з багатьох джерел і так далі. В цілому він знаходиться в інструментах, ви його просто клікаєте і все, він у вас включається. І в цілому все. Ви його включили, він якби може задавати вам вже питання і більш досліджено вам щось видати. І тут так само можемо скомбінувати з промптингом, і це вийде, ну, та непогана якість результатів. Ну і третє — це пошук в інтернеті. Не всіх він АІшках є, але в цілому це типу звичайний пошук, але на основі АІшки може такий результат в одну, якби, один рядок поставити. Тут головне розуміти, що це не глибокий аналіз, тобто research і пошук в інтернеті — це різні штуки. І так, A I-браузери. Це перший — це Art браузер, другий Opera One, третій Microsoft Edge, четвертий Brave і п'ятий це David, так званий Comet браузер. З цих п'яти я рекомендую скачати, напевно, останній і Brave. Brave чому? Тому що в нього більше приватності, а, а Comet бо це саме іменно A I браузер, тобто він був створений на основі A I Perplexity, тому там можна теж непогано гуглити. Також можу порекомендувати Art браузер, бо тому що у нього такий незвичайний дизайн, можете попробувати. Все інше на, ну, на ваш смак. І так, наші плагіни всього буде два. Перший плагін — це ChatGPT for Doodle. Фактично це просто ChatGPT, який буде появлятися з боку у вас, і ви можете мати бистрий доступ до нього. Наступний плагін — це Web ChatGPT. Цей плагін дозволяє вам всі ваші промпти об'єднати в одне місце, де ви можете легко їх вставляти в ваш ChatGPT. Далі A I пошукові системи, типу не браузери. А в цілому це у нас йде Perplexity, тобто A I і Phind. Одна, типу, якби в цілому та найкраща A I, яка може хорошо шукати, плюс аналізувати те, що вона знайшла, а інша так само, тільки єдине, що вона більше підходить для програмістів. Висновок. Давайте підведемо висновок. Значить, перше, використовувати оператори Google по матсам для вашого комфорту, точності і ефективності вашого пошукового запиту. Друге, поєднувати промпт, плюс research, плюс всякі A I пошук. Ну і третє, використовуйте онлайн пошук, якщо вам потрібна якась швидка відповідь. Надіюсь, вам було корисно. Відпишіть в коментах і не забудьте глянути першу частину, об'єднайте ці всі знання і ви станете богом Гугла. Bye!